Позавчора, пізнувато, я уклався спати. Сплю і чую, ніби привид приперся до хати. Пика кругла, наче диня, оченята хитрі, ноги в гіпсі, ще й кепочка на лисій макітрі. Звідкіля ти серед ночі? Питаю в прояви. А він каже: собираю вещи русской славы. Откуда эта шуба? Кажу, из Полтавы. Значит, это шуба русской славы. Пхає в сумку. А откуда шапка эта? Кажу, из Свалявы. Пхає в торбу. Значит, это шапка русской славы. А откуда кольца эти? Из какой державы? Из Киева, кажу. Киев тоже город русской славы. Спакувався, сів до столу, поїв усі страви. Люблю, каже, вареники, блюдо русской славы. А откуда коньячишка? Кажу, з Балаклави. Балаклава, каже, тоже город русской славы. Видув пляшку, лізе в ліжко до дружини Клави. Куди, кричу? А він каже, это тоже баба русской славы. Я злякався та й прокинувся. Звідки ця химера? Напевно, я надивився передач про мера, слава Богу, що вже бувшого, який має біля моря руської слави дачу, а ще хоче Севастополь і Крим на додачу.